Українські місцеві вибори виявилися не такими скандальними, як раніше передбачали експерти. Після численних порушень під час додаткових виборів до Верховної Ради, які відбулися цього року в Чернігові, були побоювання, що подібні проблеми виникнуть і зараз. Втім, західні спостерігачі називають їх марними.
Es gab teilweise Fälle, wo die örtlichen Wahlbeobachter, vor allen Dingen aus der ukrainischen Zivilgesellschaft, unter anderem Stimmenkauf fixieren konnten.
Були окремі випадки, коли місцеві спостерігачі, передусім представники українського громадянського суспільства, фіксували продаж голосів. Але ці порушення виборчого законодавства не мали систематичного характеру, а були поодинокими випадками.
Aber diese Verstöße gegen das Wahlgesetz haben so, da sind sich eigentlich alle Beobachter hier einig, keinen systematischen Charakter, sondern sind in der Regel Einzelfälle.
Щодо цього усі спостерігачі мають спільну думку.
Ще одним важливим результатом цих виборів став достатньо високий результат президентської партії «Солідарність». Їй вдалося потрапити у більшість місцевих рад, а у низці міст показати несподівано високий результат. Так, у Києві екзитполи пророкують соратника Петра Порошенко близько 28%, майже втричі більше, ніж у найближчих переслідувачів.
Also insgesamt ist es eine Bestätigung der Poroschenko-Partei, die auch angesichts dieser ungeheuren Krise und der schwerwiegenden Aufgaben im letzten Jahr schon ein kleines Wunder ist, dass sie noch so gut abgeschnitten haben, auch in Kiew.
Загалом це знак підтримки партії Порошенка та його союзників. Із врахуванням величезної кризи і найважчих викликів минулого року, те, що вони отримали такий добрий результат, у тому числі й у Києві, стало маленьким дивом.
У Берліні не вбачають проблеми і у високих результатах колишніх представників партії регіонів на півдні та сході України. Так, колишній соратник Януковича Геннадій Кернес знову став мером Харкова вже у першому турі, отримавши понад 50% голосів. А партії «Опозиційний блок» та «Відродження» можуть отримати більшість у багатьох місцевих радах на півдні та сході України.
Die alte Partei der Regionen und ihre Nachfolgeparteien im Süden und Osten obtienen schlechter abgeschnitten hat, als viele von uns erwartet haben.
Загалом стара партія регіонів та її спадкоємиці отримали гірший результат, ніж багато хто з нас очікував. А вже ж є окремі випадки, але я думаю, що переважна більшість українців, 70-80%, як і раніше, виступає за прозахідний курс.
Natürlich gibt es solche Einzelfälle, aber ich glaube, dass die große Mehrheit der Ukraine nach wie vor 70, 80% für den pro-westlichen Kurs eintritt.
Незважаючи на спокійну реакцію європейських політиків та спостерігачів, зовсім без скандалів не обійшлося. Вибори у двох найбільших містах Донбасу – Маріуполі та Красноармійську – було зірвано. Там окремі члени міських виборчих комісій не передали бюлетені на дільниці. Очікується, що найближчим часом мешканці цих міст все ж таки отримують змогу провести голосування.